Слово надає.
Навроцький зараз доповість по тому питанню.
Публічно, значить, е, минулі роки надавалася земельна ділянка е, під, е, під щось там, так? Е, Так, і, і там мені наскільки відомо, е, мене, мене більше цікавить не так, як видавалася, а відповідність до е, діючого генерального плану.
Будівництво льодового манежу.
Відповідно, якщо вони б'ють сваї, там вони мають мати, і вони мають містобудівні, але вона, та ділянка не відповідає генеральному плану.
Генплану Г чотири.
Е, ні.
То як ні?
По якому генплану?
В старому, та що, в старому діючому генплану дві тисячі десятого року.
Підробленому чи діючому? Я, я маю сумніви.
Е,
А цільове призначення якої земельної ділянки, як вона називалася, яке було?
Будівництво критого льодового манежу.
А зараз що будується?
В якому році вперше надання?
Не будується? Ну, дві тисячі п'ятого, по-моєму, десь.
Станом на сьогодні договір оренди з якого?
До дві тисячі двадцять п'ятого.
Дивіться, ситуація там не зовсім така. Там дві ділянки давалися дійсно ще до дві тисячі десятого року, одна з них давалася в тринадцятому році, наскільки я...
Так.
Ні, не давалося, продовжилося.
Е, ні, ка пе «Місто» чи «Масив».
А, це ка пе масив надавалося, ну це дотична земельна ділянка до...
Так, дотична ділянка площею сімдесят сотих, яка надавалася в тринадцятому році, і в нас є підозри, що її призначення суперечить діючому генеральному плану. Відповідно, в мене є пропозиція і прохання до комісії звернутися в управління архітектури з вимогою першою надати копію проекту землеустрою по відведенню цієї земельної ділянки, офіційну копію, і друге прохання надати офіційну копію з діючого генерального плану в тій частині міста, щоб ми могли сісти і порівняти
Так. На першому поверсі. Там комісії немає. Ну, я на комісії.
Абсолютно правильно.
ті дві ділянки і бачити, що воно до чого. Хто за таке протокольне доручення комісії?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дякую одноголосно. Термін виконання просимо встановити до понеділка, щоб ми вже могли сісти і
Ми можемо зараз. Ми можемо
Абсолютно.
подивитися.
якось зараз звернутися, щоб припинили там якісь будь-які будівельні роботи зауваження.
Там призупинені роботи, так.
Вони призупинені вже.
Вони вже призупинені.
Так.
Бо ми звертаємося паралельно ще в інші.
Активістів громадських запрошуємо долучитися до наступної комісії, коли ми будемо дивитися на ті всі речі.
Витребуємо документи, тоді починаємо працювати до.
Сядемо разом, сядемо разом, подивимося, що вони там начудили, намутили. Чи або все.